Українська література, 7 клас. Михайло Стельмах, повість «Щедрий вечір». Автобіографічна повість про дитинство, поетизація краси навколишнього світу. Чи пам'ятаєш ти твір «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера»? Автором цієї захопливої повісті є Ярослав Стельмах. Батько Ярослава – відомий український письменник Михайло Стельмах. «Щедрий вечір» – автобіографічний твір. Михайло Панасович Стельмах написав повість про власне дитинство «Гуси лебеді летять». Це спогади про все, що відбувалося в селі Дяківці на Вінниччині. Згодом з'явилася ще одна автобіографічна повість «Щедрий вечір», у якій знову ожили добре знайомі читачам герої попереднього твору. Повість написана у формі спогадів про минуле, в якій багато художнього домислу. Твір складається з 9 розділів, кожен з яких має свій власний сюжет, але всі вони пов'язані між собою. Розповідь ведеться від імені Михайлика. Михайлик багато працює, він пасе коня, збирає гриби, ягоди, допомагає батькам у полі та по господарству. Михайлик живе на початку ХХ століття. Це були досить важкі роки. Чи було життя Михайлика сірим і буденним? Напевно, що ні. Він дуже радіє приходу весни, літа, бо допомагатиме батькам, пастиме кобилу обмінну в лісі. А як цікаво жати жито справжнім серпом, як дорослий. У центрі повісті радісне світовідчуття, ліричний склад душі малого Михайлика. І хороше, і дивно, і радісно стає мені, малому, в цім світі, де є зорі, і добрі люди, і тихі вогники, і щедрі вечори. Так закінчується повість. Природа у сприйнятті Михайлика – це ідеальна форма прекрасного. Чи бачить борсук сонце? Біля борсукової нори до мене з доброго дива вчепилося запитання, чи бачить борсук сонце, чи він у темені прочавкає і проспить усе життя. Я лягаю на землю, притуляюся вухом до того місця, під яким повинен вилежуватись борсук з борсученятами. Ось щось злегка, чи то піді мною, чи за мною, зашаруділо. Напевне, заворушилася борсукова сімейка. Може, вона саме засіла за стіл і орудує біля миски.
Хто ж такі борсуки? Борсук населяє ліси і місцевості з густою рослинністю. З покоління в покоління дотримується улюблених місць. Деякі борсукові містечка мають вік кілька тисяч років. Такі багатоярусні городища облаштовані 40-50 вхідними і вентиляційними отворами завдовжки 5-10 метрів. Вони ведуть у великі, вистелені сухою підстилкою гніздові камери, розташовані на глибині до 5 метрів. Ось таким цікавим є борсук. Михайлик часто слухає землю, щоб дізнатися її таємниці. Назбираю цвіту аж на цілий срібний карбованець. Подруга Михайлика Люба збирає липовий цвіт. А що в тебе в торбинці? Питає Михайлик. Хіба не бачиш липовий цвіт? Відповідає Люба. На чай збираєш? Ні, наша кооперація приймає його на ліки. От я і зароблю собі на зошити. Назбираю цвіту аж на цілий срібний карбованець, бо дуже люблю, коли є багато зошитів. Давай разом збирати цвіт. У мене в курені і посушимо, бо на сонці не можна. Як ти? Сушать липовий цвіт на горищі або під навісами. Головне, щоб температура не була вищою за 45 градусів. Це дозволить зберегти ефірне масло в суцвіттях. Отже, Люба грамотно сушить липовий цвіт. Що ти знаєш про цілющі властивості липового цвіту? Ілля калачі розкидає. Коли я виліз на дерево, за яром обізвався грім, а Люба налякано скрикнула. Ти не бійся, заспокоював я Любу, то Ілля калачі розкидає. Аби ж калачі, а то громи і блискавки, он уже ліс перелякався грози, заскімлила дівчинка. Люба дуже боялася грози. Справді, під темним небом затривожився, загудів ліс, закипіло листя на ньому. Святий Ілля, один із найбільших пророків Старого Заповіту, був узятий до неба на вогняній колісниці. У народних віруваннях Іллю уявляли так: скаче по небу на вогненній колісниці, запряжені четвіркою білих коней, розкидає калачі по небу, тому і гримить. Як поєдналися у народних віруваннях язичницькі та християнські традиції?
Дубе, дубе, хто тобі душу виїв? Ми сполохано металися між громами і блискавками, а дощ, як хотів, прав і виполіскував нас. Ось тут дівчинка раптом зупинилась перед старим гіллястим дубом. При його корені темніло нерівне присмалене провалля. Дубе, дубе, хто тобі душу виїв? У думках запитав я дерева і сам відповів. Літа мені виїли серцевину і душу. Дупло – це порожнина в стовбурі дерева, утворена внаслідок вигнивання деревини, найчастіше як місце проживання птахів, звірів, комах. Як ти розумієш відповідь хлопчика? Літа мені виїли серцевину і душу. Чи може дерево мати душу? Гроза. Деревам чогось захотілося бігти. І справді, під темним небом затривожився, загудів ліс, закипіло листя на ньому, деревам чогось захотілося бігти, але вони не знали, куди податися й, стогнучи, металися на всі боки. Одразу невидимим став ліс, тільки стогін його охоплював, затискав і перекочувався через нас. А коли блискавка згасла, ми побачили інший огонь. Біля самого яру, заломивши руки, горіло скалічене дерево. Гроза – це атмосферне явище, яке супроводжується багаторазовими електричними розрядами та їх звуковим відлунням громом і значними опадами у вигляді дощу та граду. Якою є гроза у сприйнятті Михайлика? Як поетично він сприймає грозу? Куріпка. Після грози Люба і Михайлик кинулися шукати куріпку з пташенятами. Недалеко почувся занепокоєний пташиний поклик. Потім біля куща вовчого лика, ця рослинка, з'явилася куріпка, а побіля матері вовтузилося кілька пташенят. Ось куріпка занепокоєно зупинилася, повела головою, а крилами придержала діток. «Красунечко моя», – тихо сказала Люба, полізла рукою до пазухи і випустила на землю пташеня. Куріпка щось скрикнула на своїй пташиній мові, ступила крок до дитини.
Куріпка сіра нагадує рябчика чи невелику свійську курку. Це наземний птах, на дерева сідає рідко. Куріпка легко і швидко бігає по землі, а в разі небезпеки зненацька шумно злітає і, пролетівши невисоко над землею, знову сідає, ховаючись у високу траву. Михайлик продовжує, і ми тихенько-тихенько почали вибиратися із чагарів. На душі в мене було таке, наче я не з куріпкою, а з самим сонцем зустрівся. Чому ніби з сонцем зустрівся? Веселка. Мокрі, стомлені, але радісно усміхнені, ми входимо в ліс, бредемо струмком і вражено зупиняємось прямо в розбурханій воді. Навпроти нас, за галявиною, веселка порозвішувала усі свої стрічки, і в їхнім оцвіті природа діброва стала такою гарною, якою вона може тільки наснитися. Люба засміялась. Михайлику, ходімо собі до веселки. А чого ж? Це нам по дорозі, кажу повагом, хоча добре знаю, що до веселки людина ніяк не може дійти. Чому людина не може дійти до веселки? Веселка – це оптичне світлове явище. Її можна побачити, коли сонце світить на стіну дощу. Краплі дощу розділяють біле світло на спектральні кольори, розділяють біле світло на 7 кольорів веселки. Михайлик не просто бачить красу навколо, але й ставиться до природи як до живого організму. Пригадаймо, як він сприймає борсука. Коли хлопчик притулився вухом до землі, він думає, напевно, заворушилася борсукова сімейка, може, вона саме засіла за стіл і орудує біля миски. Я починаю усміхатися, в думці уже всовую борсучатам у лапи ложки. Гроза. А коли блискавка згасла, ми побачили інший огонь біля самого яру, заломивши руки, горіло скалічене дерево. Фразеологізм «заломивши руки» означає бути в страшному розпачі, і після грози Михайлик бачить дерева як живі істоти. Дупло старого дуба. Дубе, дубе, хто тобі душу виїв? В думках запитав я дерева і сам відповів: літа мені виїли серцевину і душу. Чи може маленька дитина так проникливо і так по-дорослому мудро думати?
Куріпка. Після зустрічі з куріпкою і її маленькими дитинчатами Михайлик думає, на душі в мене було таке, наче я не з куріпкою, а з самим сонцем зустрівся. І веселка. Навпроти нас, за галявиною, веселка порозвішувала усі свої стрічки, і в їхнім оцвіті діброва стала такою гарною, якою вона може тільки наснитися. Михайлик, Люба і природа. У Михайлика є подружка Люба. Які стосунки є у Михайлика і Люби? Вражає щирість і простота в їхніх стосунках. І чого б ото я зразу всі зуби продавав, кажу трохи невдоволено. Коли Люба, напевно, сміється. Бо зраділа, що тебе побачила, мов очеретинка розгойдується Люба. Я так і знала, ти приїдеш сьогодні. Скажи, он там борсук ще живе? І дядько Сергій націлився берданкою на нору звірка. Що ви, дядьку, робите? Злякано скрикнула Люба, коли дядько Сергій прийшов з рушницею до лісу і хотів підстрілити борсука. Люба, так само як Михайлик, стають на захист всього живого. Красунечко моя, тихо сказала Люба, полізла рукою до пазухи і випустила на землю пташеня. Куріпка щось скрикнула на своїй пташиній мові, ступила крок до дитини. Люба випустила усіх пташенят, з утіхою поглянула на них і шепнула мені: «Ходімо, Михайлику, не будемо тривожити ні красунечки, ні діток. Хай вони теж мають своє щастя». Люба, так само як Михайлик, вміє бачити красу, красу у рослинному та тваринному світі. Чи можна назвати Михайлика та Любу справжніми захисниками природи? Щедрий вечір – лірична повість. У прозових творах, в оповіданні, казці, повісті зазвичай увагу зосереджують на сюжеті, тобто на подіях. Ось два уривочки із повісті «Щедрий вечір». Літо збігло як день, із невлежаного туману вийшов синьоокий золоточубий вересень. Він причепив до свого бриля червоний з вологістю кетяг калини і нитку бабиного літа, заглянув до нашої школи, завзято вдарив у дзвін та й пішов поміж садами в степи крутити крила вітряків. І ще один уривочок. Враз усе покращило біля мене, і ясени з блакитнавими тінями і зеленим шумом, і нагорблена клуня з чотирма вітрами, І скрипливі ворота, од яких піде в щось гарне моя дорога, маківки, що бринять і бринять на городі, і навіть ледачі гарбузи, що повдягали різнобарвні сорочки та й лежачи вихваляються ними. У повісті «Щедрий вечір» Михайла Стельмаха образ природи надзвичайно поетичний, сповнений тонким ліризмом. Деякі уривки дуже близькі до поезії, і тому можна назвати повість «Щедрий вечір» не просто повістю, а ліричною повістю. Які цінності сповідує Михайлик, головний герой повісті «Щедрий вечір»? Цінності – це те, у що ми віримо, до чого прагнемо, це наші переконання. Кожна людина має свої цінності. Михайлик бережливо ставиться до природи. Він вміє завжди прийти на допомогу ближньому. І навіть якщо це буде просто куріпка. Михайлик цінує дружбу, по-особливому ставиться до праці, багато працює і бачить в цьому радість. Великою цінністю для Михайлика є його родина. Михайлик є творча особистість, починає писати ще у дитинстві. І, звичайно, Михайлик з особливим трепетом ставиться до традицій. Повість називається «Щедрий вечір». Саме в дитинстві формується людина. І ті цінності, які сформувалися у дитинстві, підуть з людиною у доросле життя.